Давайте подивимось під мікроскопом, чи є в кефірі корисні молочнокислі бактерії, і дізнаємося, чи достатньо їхньої кількості для нашої користі. Чи звертали ви увагу, що на упаковці часто пишуть кількість бактерій та дріжджів КУО десять у дев'ятому степені на один мілілітр продукту? Давайте розберемося. КУО – це колонієутворююча одиниця, що означає живу здорову клітину, здатну до розмноження. А десять у дев'ятому степені означає, що в одному кубічному сантиметрі, тобто в одному мілілітрі кефіру, міститься приблизно один мільярд бактерій. Тому навіть один стакан кефіру містить мільярди бактерій, з яких лише частина добереться живими через агресивне середовище шлунка до кишечника. Кефір корисний не тільки завдяки бактеріям, а й продуктам їхньої життєдіяльності, які й надають кефіру насичений кислуватий, трохи навіть газований смак. Органічні кислоти, ферменти, вітаміни та пептиди, які виділяють бактерії в кефірі, пригнічують шкідливі мікроорганізми, зменшують запалення в кишківнику, стимулюють перетравлення їжі та підтримують здорову мікрофлору.